Доброго дня! З вами компанія КММ. Мене звати Катерина, і сьогодні я вам хочу презентувати модель Стандарт Плюс з оновленої колекції Sleep and Fly. Давайте поглянемо в чому особливості моделі. Це жакарт з мікрофіброю, надзвичайно міцний і приємний на дотик. Чохол складається з синтепону, що додає комфортності, та комбінації натуральних матеріалів. З однієї сторони вовна, а з іншої бавовна. Колекція має традиційний ефект земаліто для створення затишного відпочинку протягом року. Анатомічний ефект матрасу забезпечує комфортний шар піну. Матеріал високоеластичний, добре пропускає повітря і має здатність швидко відновлювати свою форму. Сприяє край. Що розслабленні і засинання. Основою матраца є пружинний блок, мультібонель. перевага цього пружинного блоку, довговічність та здатність витримувати значне вагове навантаження на одне спальне місце. Надійно забезпечує правильне положення хребта під час сну. А міцності конструкції додає посилений євроборд 10 см. Між комфортним наповнювачем та пружинним блоком знаходиться захисний шар. Термопост, ортопедичний матрац. Стандарт плюс. серце матраца, блок пружин, мультибонель, захисний шар, термопост, комфортний шар. Піна, посилений євроборт по периметру, склад чохла, тканина жакард з мікрофіброю, синтепон, натуральна вовна, а з іншої сторони бавовна. Висота 21 см, рівень жорсткості 5, вагове навантаження на одне спальне місце 150 кг. З вами була компанія компанія Каме дивіться наші наступні ролики про оновлену колекцію Sleep and Fly та обирайте свій матрац!